Доброго ранку, шановні, 26 листопада. Сьогодні ми. О, сьогодні таке дуже цікаве замовлення. Прибирання, вивіз сміття після пожежі. Ось дивіться. Ось така неприємна дуже у нас ситуація. Була пожежа. Була пожежа, але будемо намагатися допомогти людям. Все це діло вивести і зробити більш-менш гарно. Гарно. Ну, як зможемо. Ось так. Звертайтесь, працюємо і з таким ділом.